сімдесятисемирічна Тетяна Харченко на тканині вишиває стрічками. Жінка готує основу для сумки шопера.
Это будет у нас сумочка.
Це буде у нас сумочка.
Конечно, может быть, я не совсем правильно распределила рисунок, но уже что у меня получилось.
Звісно, може, я не дуже правильно розподілила малюнок, але вже що в мене вийшло. Нам надають матеріали, ми не приходимо з цим.
Подготовлено до, до мелочей, начиная там с иголок, ниток и тут вот карандаши, все на свете, кончая вот такими украшениями, которые нам можно использовать.
Все підготовлено до дрібниць, починаючи з голок, ниток, олівці і все, закінчуючи оцими прикрасами, які нам можна використовувати.
Тренінговий курс крою та шиття у Полтаві проводять в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей», розповіла його керівниця Лілія Матвійчук.
Даний проєкт спрямований на допомогу ветеранам, ветеранкам, членам їх родин, членам родин діючих військовослужбовців, членам родин полеглих захисників, безвісти зниклих, ветеранам, які мають інвалідність внаслідок війни, для того, щоб вони мали можливість реінтегруватися в цивільне життя, мали можливість на базі нашого проєкту знайти підтримку для себе, отримати нові знання, допомогу в плані консультацій.
Я переселенець з Донецької області, а також дружина військовослужбовця. Курси дуже подобаються. У нас дуже талановитий викладач, котрий може все пояснити, все розказати, ну, не зрозуміти неможливо. І також дуже гарне обладнання, професійне, за яке сідаєш, і одне задоволення працювати.
Я буду строчити защіп. Ось він буде у мене один. На блузочках можна було б декілька робити.
Ця швейна майстерня працює на базі Полтавського університету економіки й торгівлі.
Слухачки опановують первоначально ручні роботи, машинні роботи, вологотеплові роботи, опановують швейне обладнання, тут професійне швейне обладнання.
Обладнання зараз отут десь на півтора мільйона гривень. Все обладнання, яке ви тут бачите, закуплено за кошти японських, німецьких донорів. Ну і, зрозуміло, університет не залишився осторонь, тому що він надав і, і приміщення, і, і столи, там, і е, оплачує вартість комунальних послуг, освітлення.
Розрахований курс на слухачок, які не вміють шити, каже Тетяна Теремецька. Його тривалість – сто годин. У майстерні займаються три рази на тиждень. Як розповіла керівниця проєкту Лілія Матвійчук, навчають учасників курсу безкоштовно. А загалом у рамках проєкту діє одинадцять навчальних програм. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.